Дуже часто віруючі скаржаться, що де ж моє благословення, що ж я же ж исполняю волю Божу, я ж такий молодець, я такий класний, а благословення нема. А потому що десь в якийсь момент е, віруюча людина віддала своє первородство, своє благословення і спасіння кому? Дияволу. Він приходить со всякими обольщениями, з розводами всякими разними, э, желанием заработать, матерія, э, благо. І через це людина віруюча може дуже легко віддати своє первородство, якщо в неї немає отої цінності е, первородства, того спасіння. Тому що та перша любов, яку дає Ісус Христос, вона має бути збережена, має бути цінність. І в итоге, е, коли е, Ісав продав своє первородство брату, він уже благословення не получив ніколи.